Валерій Бойченко «Ця дорога уздовж лісосмуги». Ця дорога уздовж лісосмуги, цей запилений тихий спориш, в цім краю осявання і туги. Ти свої оповідки облиш, ти забудь і незгоди, і невдачі, і з тобою мовчатиму і я. Глянь, як в'ється за обрій тремтячий путівця молода течія. Тут мені все родинне і знане, тут акацій цвітіння рясне. Подорожник лікує не рани, від смертей захищає мене. Зеленіють від неба до неба молоді вікові пшениці. Тут питати нічого не треба, лиш полинь розітри у руці. В скронях кров потривожена стука, легко сіється чиста блакить, і стрілою з козацького лука давня тиша у небі бринить. Не кажи мені слів, ні словечок, то все зайве, усе суєта. Світ чорнозему широкоплечий, сивиною століть зацвіта. Блудний син я, благаю прощення, чую мамину мову в гаю. Зупинімось під сонцем спасенним, щоб послухати душу свою.